Протягом 2 днів понад 130 дітей з Сум та Охтирки, Тростянця та Миколаївки змагались за медалі турніру «Україна єдина». Сьогодні відбулись матчі за місця у турнірній таблиці. Цього хлопця звуть Семен Шапран, і він капітан команди Сумського футбольного центру «Барса» 2012 року народження. Учора його команда виборола перше місце у групі і сьогодні боролась за медалі турніру. У першому матчі перемогли КДЮСШ Суми 5-0 і тепер готуються до поєдинку.
Ми мало займаємо перші місця. Ми займаємо лише другі, треті. Зібраність команди і все.
А голи?
І голи.
У фіналі команді Семена протистояла команда «Барса» 2011 року народження, яка до цього з рахунком 4-1 перемогла КДЮСШ Суми. Капітан команди Максим Горенко говорить, гра буде важкою, проте він вірить у перемогу.
Буде напружена гра. Ну, будемо надіятися, що буде перемога.
Тренери молодшої «Барси» перед матчем коментувати гру не захотіли. А от тренер старшої, якій для перемоги у турнірі потрібна була лише перемога у матчі, на питання, за рахунок чого його команда досягне перемоги, був небагатослівним.
За счет гри. Це да.
У фінальному поєдинку, у якому зустрілись дві команди футбольного центру «Барса» 2011 та 2012 років народження, перемогу святкували старші юнаки. Команда 2011 року народження ворота суперника у першому таймі забила 6 сухих м'ячів. Другий тайм завершився з рахунком 2-1, а гра в цілому з рахунком 8-1 на користь «Барси» 2011. Золото турніру «Україна єдина» у підсумку вибрала команда «Барса» 2011 року народження, срібло 2012-го. З бронзою завершила турнір команда комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Суми». На місцях з 4 по 9 розташувались команди ДЮСШ «Охтирка», ДЮСШ «Тростянець», «Ніка» з Сум, ДЮСШ імені Масалітіна з Миколаївки та Сумський КДЮСШ «Суми 2» та «Ворон». Олександр Качанов, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.